Закарпаття я потрапив, ну, так як всі українці, як всі ми, у нас вибору нема. У нас вибору нема, ми мусимо там, хто як не ми. Мав право про звільнення як опікун по інвалідності батьках. Проходив Рівному учобу, все по стрільбі, нас там гарно вчили, нас гарно вивчили. Міткі ми стрільці були. Покровськ одразу туди. Задоволений був першими своїми бойовими успіхами по дронах. Чому задоволений був? Якось на моїй зміні там було атака, штурм до наших хлопців в наші окопи. Ну, я це був попередив. Ці всі штурмовики ворожі були знищені при підході до наших окопів. До наших окопів. Вони всі того дня були знищені.
Це був ваш перший такий бойовий досвід?
Один із перших, так, перші мої зміни, так.